Чому культ саморозвитку став настільки популярним сьогодні? Чи дійсно всі поради працюють? Давайте почнемо з того, що сучасний світ настільки змінився, що зараз навчання стало доступним в будь-який момент і будь-де. І це неймовірно круто. Якщо ви насправді прагнете розвиватися, то можливості безмежні. Але, як я зрозумів, одного бажання замало. Ще тут велику роль грає ваше оточення. Хто вас оточує? Це питання, над яким варто задуматись. Якщо ви оточуєте себе людьми, які прагнуть досягнень, ви почнете мислити інакше і навпаки. Тож, чи ваше оточення працює на вашу користь? Це дуже актуальне питання сьогодні. Зараз я хочу вам задати дуже важливе питання. Якщо дев'ять із десяти ваших друзів будуть підприємцями, то ким ви будете? Думаю, що відповідь очевидна. Підприємцем. Це простий факт. Ваша свідомість буде підлаштовуватись під їхнє мислення, ви будете бачити, що роблять вони, та повторювати це, звертатися до них за порадами. Ось як це працює. Якщо ж ваші друзі далеко від успіху, ви можете стати тим, хто покаже їм, що можливо досягати більше і стати для них прикладом. Саме це я і роблю, а вам пропоную подивитися це відео до кінця. Я вже витратив сотні годин на навчальні відео, подкасти, книги, відфільтрував купу інформації, щоб дати вам найкраще. Якщо ти дослухав це відео до кінця, значить в тебе є мета, і ти хочеш бути кращою версією себе. Більшість хоче бути багатими та успішними, але не хоче для цього нічого робити. І думаю, що колись це їм звалиться з неба, або просто хтось їм це подарує. Лекції розумних вчених та успішних підприємців набирають в рази менше переглядів, ніж розважальні відео. Але багатих людей в рази менше, ніж бідних. Ніколи не задумувався, чому так. Ну і ще дещо про мене. Я маркетолог і власник маркетингової агенції, яка спеціалізується на надання послуг, використовуючи інструменти Google Ads та Facebook Ads. І саме початок освоєння цієї професії дав мені буст у моєму саморозвитку. Вже понад два роки я активно займаюся саморозвитком і саме тому ділюсь з вами перевіреними порадами, які дійсно будуть працювати. Це щось фантастичне, коли ти розумієш, що твої знання можуть допомагати іншим. І ще, до мене можна звернутися за порадою в будь-який момент, використовуючи посилання нижче. Друзі, а зараз важлива інформація. Ви знаєте, що англійська зараз це як і спорт, просто must have сьогодні. І саме тому я хочу порекомендувати вам Englishdom. Це онлайн-платформа, яка допоможе вам опанувати англійський в зручний для вас час. Переходьте за моїм посиланням під відео і отримайте безкоштовний пробний урок, а також три додаткових уроки до будь-якого пакету занять, які ви оберете. Це неймовірна класна можливість для тих, хто хоче досягти успіху, тому що англійська – це мова світу, І вона вам відкриє двері до нього. А зараз тема, щоб замислитись. Сучасний світ завалений інформацією про саморозвиток. З кожного кута YouTube на нас сиплять порадами про саморозвиток. Як стати кращим, як бути ефективнішим, продуктивнішим. Але тут виникає одне питання: чи дійсно ці поради ведуть до великих змін? Чи це черговий спосіб продати нам ілюзію прогресу? Мене цікавить ваша думка. Ви коли-небудь відчували, що всі ці відео про те, як прокидатися о п'ятій ранку, змінити своє харчування або читати п'ятдесят книжок на рік, насправді не приносять справжніх результатів? Я сам через це пройшов і зрозумів, що багато контенту створюють для того, щоб ви відчували ілюзію руху вперед. Але це не обов'язково приносить вам користь. І ось цікавий момент. Більшість наших думок не є нашими власними. Ми вбираємо їх із суспільства, медіа, оточення. Наприклад, ми віримо, що продуктивність вимірюється кількістю виконаних завдань або тривалістю робочого дня. Але насправді це міф, який нам нав'язали. Справжня продуктивність вимірюється не кількістю годин, а результатами. А щоб їх досягти, потрібно діяти. І ось це важливо. Ви повинні шукати справжню ефективність та реалізацію знань на практиці, а не просто слідувати модним тенденціям. Давайте подумаємо про те, як оточення впливає на наш розвиток. Я вже казав, що якщо ви оточуєте себе людьми, які активно розвиваються, ви також будете рухатись в цьому напрямку. Але що робити, якщо оточення не підтримує вас у цьому напрямку? Якщо ваші друзі чи колеги не думають навіть про саморозвиток, а ще гірше саботують ваші зусилля. Це складно, але змінити таке оточення необхідно. Ось, наприклад, коли я почав навчання на маркетолога, то зрозумів, що є купа людей, які вже попереду мене. Вони мають дуже круті результати, і півроку я оточував себе лише такими людьми. Вони ставили постійно високі цілі і досягали їх. І тут моє мислення змінилось. Я почав думати і діяти масштабно. І це привело мене до значних результатів. Наприклад, відкриття моєї власної маркетингової агенції. Тепер поговоримо про бізнес-аспект саморозвитку. Ви, напевно, помітили, що сьогодні саморозвиток став великою індустрією. На YouTube є багато каналів, де люди розповідають, як стати кращою версією себе. Але тут важливо бути критичним. Чи всі ці поради є дійсно корисні? Чи це просто черговий спосіб заробити на вас? Я неодноразово стикався з контентом, який більше схожий на кліше. Наприклад, як заробити мільйон за місяць? Або як змінити своє життя за тиждень? Да, відповідь, да відповідь одна, да ніяк. Реальність така, що зміни потребують часу, послідовності та знань. Не можна чекати миттєвих результатів. Тому, коли я бачу подібні заголовки, я скептично ставлюся до них. Важливо діяти поступово і реалістично, але існує і той факт, що люди готові платити за відчуття, що вони стають кращим, і за це відчуття вони готові платити. Це я вам кажу як маркетолог. Так, саме відчуття. І ось у чому полягає індустрія саморозвитку. Люди прагнуть змін і тому швидко потрапляють у пастку швидких рішень. Зараз я вам розкажу, чому саморозвиток як індустрія настільки популярний. Це тому, що люди часто не знають, з чого почати. Вони бачать навколо себе в Instagram, в Фейсбуках, в Ютубі успішних людей, але не розуміють, як досягти таких же результатів. І ось на допомогу приходять так звані гуру, які пропонують прості рішення. Наприклад, вони кажуть: роби так, як я, і ти досягнеш успіху. Але реальність такова, що універсального рецепту, який підходить для всіх, не існує. Тому дуже важливо шукати свій шлях і діяти, виходячи з власних цілей і можливостей. Ціль мого каналу – бути для вас прикладом, що зміни починаються, коли ви починаєте діяти. І тут я хочу додати важливий момент. Діяти потрібно обдумано. Саморозвиток – це не про те, щоб сліпо слідувати порадам. Це про те, щоб аналізувати і вибирати те, що підходить саме вам. Власне, я і сам через це пройшов. У мене було багато сумнівів і помилок на моєму шляху. Але коли я свідомо почав підходити до розвитку, результати не змусили себе довго чекати. Наприклад, я вже на Ютубі і допомагаю людям змінити своє мислення. Всього рік назад я навіть і не думав про таке. Для мене це дуже великий прорив заявити про себе і допомагати вам, і це працює. Таким чином, підсумуємо. Саморозвиток – це великий інструмент, але лише тоді, коли ви використовуєте його усвідомлено і не слідуєте за кожним трендом. Ви маєте критично мислити і осмислювати поради, які отримуєте, і це важливо пам'ятати. Оточення впливає на вас більше, ніж ви думаєте. Тому оточення – це один із найпотужніших факторів на вашому шляху до успіху. Ну і на завершення, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, ставте питання, давайте обговорювати такі теми разом. Важливо не лише слухати поради, а й діяти. Це те, що дійсно змінить ваше життя. І пам'ятайте, розвиток починається зсередини.